Шоста година вечора. Мої дівчата на прогулянці. Скоро вже будемо йти управлятися, наводити лад, всім давати їсти. Якраз кролиці нарвати, яка сьогодні окролилася в мене, нарвати, дати їй свіжої травки. Я випустила трошки побігати своїх принцес. Моя Моніка, ну і Мішелька. Мої слон і Моська. А, зараз відчувають волю. Моніка в нас безсовісна дівчинка, порвала нашийник. А, ну, а Мішелька просто дихає свіжим повітрям. Вона, в принципі, майже цілий день бігає по свіжому повітрю. М, я- Дуже цікаво за ними спостерігати, як вони починають разом гратися, дуріти. І оце мале другий раз буває, то за хвіст вчепе Моніку, то за вухо. М, Ричить на неї, гавкає. Моніка так дивно на неї реагує. А, думаю, господи, що ти від мене хочеш? М. Так, туди не можна, Моніка, йди до мами. Моніка! Втекла на хоздвір, а ця он стала і заглядає в щілинку. Я їй туди ходити не дозволяю, а, бо її територія тут. А, в принципі, можна було б, але вона така в нас дуже забіякувата дівчинка і постійно ганяє то курей, то качок, то всіх на світі. Моніка більш спокійно до них відноситься, вона їх не чіпає, вона їх не ганяє, вона з ними грається і спокійно до них відноситься. Тому їй туди ходити можна. От зараз вона там на задньому дворі, і вся птиця себе почуває досить таки спокійно і не лякається її. Не... А от якщо туди потрапить оця от мала забіяка, то там починається гвалт. Вона починає за всіми бігати, ганятися, всіх лякати. А, ну, прям справжня господиня. Да, красуня, Мішелька. Мішелька, а ну признавайся, цуценята будуть чи ні? Нам іще ранувато зрозуміти. Ну, дуже хотілося б, звичайно, мати від неї ще цуценяточок. А, мамина красунька. Так що такі от у нас справи на сьогодні. Дякуємо всім за перегляди, ставимо лайки і до зустрічі в наступному відео.